Трошечки подивіться, яка теплінь. Теплінь яка на дворі, да? Вже таке відчуття, що все просипається. Гляньте. Яка красота, це вже вечір. Днем взагалі світило сонечко. Отак от було дуже славно. Що так швидко пробігла. Пробігла, наче я вже зима. Ну як, вона ще не пробігла, але вже, ну якби вже лютий скоро. А там вже весна, березень, да? Це так <laughs> дивишся на погоду, а подивися на своє життя, да? Вчора 18, а сьогодні вже 70, да? Багато. Багато. От так. Хтось гуляє, хтось ходить. І от така от картинка, обстановка. От. От в'їзд, бачите, можна в'їхати. Тут вони красиво так все закривають. І собі отак от. Гляньте, як поляки будуються. Дивіться, які в них скільки квартир всяких, да? Скільки всього. А подивіться, які всі дорогі квартири, яке все дороге. Просто дороге настільки, що не можна притикнутися до всього. О, гляньте, які. Це ж вон, будується. Зверніть увагу. О, вон там крани ще стоять, які теж будують. Красота. Красота. Зверніть увагу, як уютно тако, да? Нема таких, дивіться, отак якось заходиш, все наче захищено від вітру. І разом з тим, ну, один будинок, наче другий не закриває, гляньте. Мені подобається так, як вони роблять. Можливо, то, що я там не живу і не бачу, чи вони закривають їм тим чи іншим. Ну, у мене таке відчуття, що так от. А ось молодь. Гляньте, як це кажуть у нас, кучкуються, да? Кучкуються. Много парней, один я. Куда парни, туда я. От пішли до когось на хату. Бачите, всі пішли до когось на хату. Отак от.
Не можуть код, не можуть відкрити. Велосипедів. Це видно, вони свій такий в дворику зробили. Стоять велосипеди. От. А молодіж, вон яка тільки що йшла, так і не може зайти, не може собі знайти. Якби, ну, код не може, видно, відкрити. Постояли, щось і ніхто їм не відкриває, і вони вирішили ще трошки постояти. Так от. А тут недалеко повинна бути десь школа. Ну, це, мабуть, не вона. Це, мабуть, не вона. Щось таке общественне. Ну, це не школа. От, гляньте, як молодіж. Так як ми колись, от ялинки ростуть. От в Америці ростуть туї. А тут настояща, дивіться, ялинка. Чи це її викинули? А, це її викинули на смітник. <laughs> Sorry, sorry. Завжди виходжу пізно. Такі будинки. От така от красота. От такі діляночки. А ось балкончики, бачите, наче причіплені. Ну, щось похоже, наче таке як гостиниця, да? Обично такі балкончики, щось не видно. Ну, я вам скажу, що поляки заборонили, щоб хтось вішав якесь бельё на балконах, щоб все там було, якісь вірьовки, щоб щось застеклювали. Ні, нема, поляків це все заборонено. От. Вже світло включили. Так от. Хорошо, молодежі можна жити. Жити, знаєш язик, знаєш все. Чому б і не жити? По крайній мірі, перспективи в них тут відкриваються набагато кращі, ніж у нашій рідній Україні. При всьому тому, що я нашу Україну люблю. Знаєте, такий вік, що наче вже і сам не будеш там жити. Нема абсолютно нікого. Що ти там будеш сам робити?
Між іншим гуляє наша з України жіночка, тому що вона питає, може, в тебе в карманчику? Значить, наші українці. Наші українці тут. Десь знімають щось, десь живуть. І що, вони стараються побільше виходити на двір, тому що не всіх умови такі, що, ну, знаєте, як може вона жила вдома, в неї був частний будинок. Може вона собі, ну, ви ж самі знаєте, як це. В цих стінах в чотирьох сидить там, ну, якось. Вон, дивіться, дитинка хоч побігає, пограється. І мама. А, тут їх двоє, між іншим, діток, значить, двоє діток. Ну, все ухожено. Все ухожено, бачите, всі пострижені, всі кущики, все прибрано, все ухожено. Якби так от. От. А он цілий ряд іде туй, які в Америці там взагалі з них цілі роблять якби забори. А тут, гляньте, теж видно ця ж сама ідея. Ну, щось тут у поляків ще де появляється щось таке, бачите, похоже на очерет. Я не знаю, що це таке. Видно, тут колись були якісь місця заболочені чи що. О, дивіться, цілий буде теж буде от такий от якби заборчик із цих туй. От. І він так гарно вписується. Кругом у них тротуарчики, старий район, молодий район. Вони, звісно, благоустраюють, щоб люди, які прийшли сюди жити, почували себе тут нормально.